Привіт всім! Сьогодні 20 квітня 2023 року. Ми на Луцькому авторинку показуємо ціни на Рено Меган третьої моделі, дорестайлінгові і рестайлінгові кузова. В кожному оголошенні є контакти продавця. Кого цікавить якийсь автомобіль, звертайтесь до продавця, домовляйтесь, перевіряйте його автомобіль на СТО. Кому потрібно контакти експертів для перевірки автомобіля через комп'ютер і на СТО, їхні контакти будуть в описі, до них звертайтеся, якісно нададуть всі послуги і все вам розкажуть по автомобілю, який ви маєте купити. Далі дивимося по ринку і вибираємо для себе автомобіль. Так, у нас такий є от темний колір на легкосплавних дисках. Так, що у нас по ціні? 8900, 12 рік, версія Bose. Пробіг 208 тисяч. Так, Bose не збрехали в оголошенні, складні дзеркала. Електро, я так розумію, не механічні вже виконують в автомобілях. Протитуманки. Така машинка продається. Наступний у нас Renault Меганчик. Так, версія Bose також. Там в коментарях писали, зніміть версії Bose Megane 3. В даному відео будуть автомобілі і версія Bose, і попростіша версія, як то кажуть. Ось така машинка. Кого цікавить, телефончики є в описі. Телефончики експертів в описі, а телефончики продавця є вже в оголошенні. Так, дивимося далі. Машинка у нас є, це вже звичайно, це не Bose. От коштує на 7450, 12 рік, пробіг 228 тисяч. Наступний чорний меганчик. Складні електродзеркала, легкосплави стоять. Коштує 7911 рік, пробіг 168 тисяч. Так, от є телефончик, зв'язуйтесь, обирайте Меган 3, кого цікавить. Ось така машинка продається. Наступний Меган, кузов універсал. Ціна 7400, 10 рік, пробіг 260 тисяч, контакти є. Люди, які хочуть продати свій автомобіль, завжди залишають контакти. Отож, дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч. Наступний білий, це вже кузов рестайлінг. Так, рестайлінг. По ціні 9600, 15 рік, пробіг 186 тисяч. Так.
Маємо на продажі меганчик третій в кузові універсал, 9412 рік, дизель 1,5, пробіг 201 тисяча. Кому подобається білий, такий продається. Можна його переглянути і придбати, якщо все задовільняє. Ціна його невелика, 6 тисяч на автоматичній коробці передач, 11 рік, пробіг 230 тисяч. Наступний екземпляр у нас в сірому кольорі, 10 рік, пробіг 214 тисяч, 6700 ціна цього автомобіля. Так, наступна версія, це вже буде Bose. Так, по ціні він настає 9150, 12 рік, 217 тисяч пробігу. Пригнаний з Голландії. Це по-українськи будуть Нідерланди. Хто не знає, як перекладаються. Так, така машинка продається. Наступний у нас автомобіль 7200 на старті, 10 рік, пробіг 231 тисяча. Можливо, не дуже довго показую контакти, зупиніть відео на паузу та й побачите номер телефону і задзвоните до продавця. Наступний Меган, версія Bose. Третій Меган протитуманки. Має автомобіль 12 рік, 8900, пробіг 200 тисяч. Так, Bose. Так, легкосплави стоять. Меган третій, версія Bose. Так, ціна його 10300, 13 рік, пробіг оригінальний 237 тисяч.
Рено Меган в синьому кольорі. Як правило, сірий, там чорний. Дуже багато. От в таких кольорах мало. 9100, 12 рік, пробіг 270 тисяч. Такий синій Рено Меганчик, ціна 9100 на старті, версія Bose. Наступний у нас в чорному кольорі, 8700, 14 рік, пробіг 242 тисячі. Наступний Renault Megane, третій в кузові до рестайлу, версія Bose. Як я вже казав, просили зняти версії Bose підписники в коментарях до одного з моїх відео. Будь ласка, виконую послугу прохання. Так, 9512 рік, пробіг 174 тисячі. Так, далі у нас ще одна машинка. Ціна 7400, 11 рік, свіжа. Пробіг не вказаний, контакти є, дзвоніть, уточнюйте деталі. Можливо, вас цікавлять якісь конкретні фотографії певних вузлів автомобіля. Всі питання вирішуйте з продавцем. Отож, 6950 ця коштує машинка, 10 рік, бензин 1,6. Такий меганчик на бензині продається. Це у нас хетчбек кузов. Так, меганчик, версія Bose. Дивимося, що по ціні. Так, ціна не вказана, телефон є, 13 рік. Так, от так ми маємо таку машинку. З контактами є.